Котики А5-25. У мене карта ностальгії рицарі мечів. Ну, у нас, на жаль, да, це Харків, у нас, як завжди. Ми таке вже бачили, нас знову атакують. Все. Ну, <кхм> Чи будуть у нас з вами спокійні ночі, дуже навряд чи. Дніпро не менш, не менш активна, тому що у нас тут і вісімка жезлів, у нас тут і е, королева міще, в принципі, своєму, і колісниця сюди. Же. От, поэтому у Дніпро не розслабляємо булки вообще ніяким образом. Мені не подобається трошки або залізничне шота, або чи може прилетіть, конечно, або якісь сполучення доріг, не знаю точно як сказати. А от і. Бережіть дітей. По Миколаєву є загроза, є загроза, і вона, скоріше за все, достатньо конкретна по сімці мечів. Або вже здали, або або повідомили, або навели, і ворог я, е, буде бити по Миколаєву з цілі е, позбавити нас якогось ресурсу. Давайте так. Є загроза для Миколаєву, але ось прям така, чітка. Суми. Суми у нас тут зміна. То на них каби будуть летіти, то шахеди. то каби, то шахеди. трійка мечів є, потрапляння будуть і так далі. От, тобто, отут у нас буде змінюватися дана тактика. Це перший момент, другий момент, Якийсь, Я не знаю, як це назвати. Її. Підступні обстріли. Я не розумію, як це ну прям про підступність мені тих обстрілів і говорять. А не знаю, неожиданно, без сповіщення або не встигало то сповіщення і так далі. Це перший момент. Другий момент. Ну, область я взагалі мовчу. Якщо тут самі суми буде достатньо активно, то область в взагалі. І будьте обережні щодо шкіл, та знову мені знову вханять діти. Я не розумію, чому того разу я дивився, було і десь або у нас, чи в Києві десь прилетіло, кстати по школі, по-моєму. Вот. І знову дана тепер на сумах в сумах мені щось непонятно не з дітьми. Навірно, школи, садочки або лікарні. Лиман, десятка жезлів, важка ноша, карта ностальгії, вісімка, і вісімка жезлів. Тобто ви такий, давайте так, такий движняк у себе вже бачили, і його все важче вивозити, тому що для вас кожен, давайте так, кожен день у <кій> лимані, він є важкою ношою і покращення ситуації немає. Тобто, ось така от, отака от історія полема. Для Запоріжжя є загроза, бо тут з мечів і вежа. Є загроза, вона одразу випадає. Причому таке враження, що будуть намагатися бити туди звідки уже пішли. Можливо, щось було, але там цього вже немає. А інформація. У ворога застаріла. Тобто, і щоб давайте так для тих, хто в Запоріжжі, е, е, як би це дико зараз не звучало, коли воно гахане, щоб ви розуміли, що, скоріше за все, там щось було, хтось навів, але звідти вже пішли, щоб не задавалося питанням, куди били. От воно якось так от випадає, що ага, там щось було, вже нема. А а прильот, а прильот за застарілою інформацією відбувся. Так, по Ізмаїлу, що хочу сказати. Людоньки, ну у вас теж не скажу, що дуже прям активно, але а, загроза є, вона достатньо явна. По одиноких точкових, як мінімум, прильотів. Це факт. А плюс дев'ятка мечів, як карта кошмара. Тобто, це у нас, це у нас, це у нас достатньо так, достатньо явна загроза. Вона є, вона поки що полишається. Але мені кажуть, що це не повинно бути м -м, насичено. Отак от скажу. Тобто, це не повинно бути часто там або кожного дня і так далі. Повинно бути більш-менш, але все одно загрозливо. Херсон, друзі, загроза є. Загроза вона все ще така ж сама агресивна. в мене випадає повішаний. І тут повішаного я можу розтрактувати, виходячи з інформації того, що похр. Херсон дуже часто тероризують просто скидами із з дронів. Да, тобто, те, що висить, і те, що падає на голову. І от воно отак от зв'язці, все дружно. Продовжує на жаль випадати, тобто у Херсона, поки справи ну не, не легше ніж завжди. Давайте так. По Києву, по Києву. О, о, о. А тут, давайте так. Вам не легше, як і нам із серії. А, вот. Вам не легше в тому плані, що все залишається активним, все залишається точно таким же, як і є. Десь буде трошки менше. Із серії, знаєте, один день трошки менше, другий день трошки побільше. Вот, а, особливо мені по чомусь тут а, більше страдає, звісно, я так розумію, у вас завжди правий бій, а не очень и тут левому може достаться трошки тоже. Вот. а Якісь прямо місця мені не показують, в принципі, в ну, загроза загроза в нас залишається. Поки це не категоричне ні. Це таке ні. Ну, не категоричне. Я з приводу о, перемовин, з приводу енергетики. Я запитую, що має статися, щоб була, ну, щоб ні, навіть не категоричне перетворилася в так. Має статися для Ерефі десятка мечів. Тобто, криза у них має бути настільки да, якоюсь серйозною і матеріально. І ну пов'язаний із нашими давайте так обстрілами, для того, щоб вони погодилися на перемовчий процес. Для них це має бути дев'ятка мечів. Чи є у нас шанс дожати їх? Да, позірці є. Я так розумію, нам з вами зараз в сезон треба вграти ну, зіграти знову в гру, що гатити по енергетиці, можуть не тільки сусіди, але й ми. І е, завданням. Шкоди сусіду, ви змусите їх сісти за стіл перемовин з приводу негасіння по, по нашій енергоструктурі, це скоріше за все підтверждає оті новини і те, що заявляли навіть у нас, з приводу того, що ми продовжуємо бити по їх МПЗ і не тільки по МПЗ, до тих пір, поки їхні втрати по МПЗ і по логістиці не дойдуть до того, що вони будуть вимушені з нами говорити. І да, там будуть когось долучати ще. Тобто, ми маємо створити умови. Виходячи із цих умов, вони погодяться на перемовний процес, і має бути долучений ще хтось для того, щоб остаточно дожати на ті перемовини. Чи станеться це до кінця року? Навряд чи і прям до кінця року. Але новий рік може січень може мати, хоч якийсь вообще просвіт в кінці тунелю. Так, по обмінах у нас тут давайте так в цьому місяці повинні вибити. Обміни. Почему вибити? Потому що тут прям заядла борьба. боротьба. Я так розумію, що а, річ іде про достатньо важливих людей з, з званнями, там як командири і так далі. І хтось з світу має тому допомогти. Поки що планово обміни на цей місяць вони є. Поки що. У нас ключове слово в даному випадку. Єдине, я сьогодні навіть у приватній консультації дивилася з приводу захода у Куп'янськ. У мене е, не випало, що е, російські війська змогли зайти до Куп'янську, саме якось зайти там, закріпитися. Якась така історія. Десь щось поблизу передмістя, якась така історія. Да, вона фігурує там на напруження, там накал. Але але ота новина, що типу росіяни зайшли в Куп'янськ, вона є якоюсь брехливою. Не відповідає дій, дійсності ситуація. Дійсно. Сно, там важка. У бік борової ситуація важка. Там хлопці з останніх сил стримують хоч якось позиції. Там е, дійсно може ну побільшати прямо обстрілів, серйозно побільшати обстрілів. Там тормозять як можуть, але у нас ну справді давайте чесно. Я про правду кажу: ну воно воно срака. Воно срака на Донецьку. Так, от вообще там просто така, що не влізає нам нікуди з вами і ну. І це навіть це навіть не тільки карти, які їм постійно приходиться тасувати це, все передивлятися. В мене ж хлопці скільки приїжджають, вони розповідають, що що відбувається, де де вони вимушені а, позиції залишити, а де немає позаду позицій. І таке є, коли немає куди відступати, не наготували нову лінію оборони, або хлопці стоять і тримають а, лінію оборони тут, поки там за спинами тільки почали копати. І така історія є. Ну, справді ті, хто мають військових а, друзів, волонтерів, родичів, чоловіків, там, братів, сестер і так далі, ну люди в курсі цієї ситуації. Справді тут срака. І поки ворог буде мати, я ж кажу, поки ворог буде мати певну. Первні просування, поки от є ще оце вікно можливості не і не порозмивала всю скрізь все от Поки вони будуть мати ці можливості ще. Так, да, воно не, не довго про, про, продлиться, бо вже почалися я ж кажу, ці зливи, сніги, все. але Але пок, поки вони мають успіхи, просуваються і в деяких місцях просуватися і надалі будуть, на жаль.